Псалом вісімдесят четвертий. На закінчення. Псалом синів Корея. Господи, Ти вподобав свою землю й повернув із полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покрив усі їхні гріхи. Весь свій гнів Ти стримав, відвернувся від гніву свого обурення. Поверни нас, Боже нашого спасіння, відверни від нас свій гнів. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, чи продовжуватимеш свій гнів із роду в рід? Боже, повернувшись, Ти оживиш нас, і Твій народ буде радіти Тобою. Вияви нам, Господи, своє милосердя і подай нам своє спасіння. Послухаю, що мені скаже Господь Бог, бо Він говоритиме про мир для свого народу, для своїх побожних і для тих, які звертають своє серце до Нього. Адже Його спасіння близьке до тих, хто боїться Його, аби Його слава оселилася в нашому краї. Милосердя і правда зустрілися, правда і мир поцілувалися, правда піднялася вгору із землі, а справедливість із неба нахилилася. Тож Господь дасть добро, і наша земля дасть свій врожай. Правда піде перед ним, своїми кроками ступатиме по дорозі.
Послання до Римлян, розділ дванадцятий. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебувай у служінні, якщо вчитель – у навчанні. Коли хто потішає, потішай. Хто подає, давай у простоті. Хто керує, керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю.
Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано. У моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.
Повторення закону, розділ п'ятнадцятий. Через кожні сім років здійснюватимеш прощення. Ось заповідь стосовно прощення. Простиш кожний особистий борг, який винен тобі ближній, і не вимагатимеш його від свого брата, бо оголошено прощення задля Господа твого Бога. Від чужинця можеш вимагати повернення того, що в нього буде твого, братові ж своєму простиш борг, який він тобі винен. Адже так серед тебе не буде нужденного, оскільки Господь твій Бог неодмінно поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину, щоб ти володів нею, якщо ти тільки справді будеш слухатися голосу Господа вашого Бога, щоб дотримуватися всіх цих заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх. Адже Господь твій Бог поблагословив тебе, як Він і сказав тобі, і ти даватимеш позики багатьом народам, а сам не братимеш позик, пануватимеш над багатьма народами, а над тобою не пануватимуть. Якщо ж в одному з твоїх міст в землі, яку Господь твій Бог дає тобі, хтось із твоїх братів серед тебе буде нужденний, то не чини свого серця нечуйним і не замикай своєї руки перед своїм нужденним братом.
Обов'язково відкрий йому свої руки, неодмінно позич йому, чого б він не потребував, відповідно до його потреби. Остерігайся, щоб у твоєму серці не з'явилася прихована думка, беззаконня, мовляв, наближається сьомий рік, рік прощення, і твоє око буде недобрим до твого нужденного брата, і ти не даси йому, а він заволає проти тебе до Господа, і на тобі буде великий гріх. Обов'язково дай йому і неодмінно позич йому, чого б він не потребував. І коли даватимеш йому, не засмучуйся своїм серцем, бо Господь твій Бог поблагословить тебе за це в усіх твоїх ділах і в усьому, до чого ти прикладеш свою руку. Адже нужденний не переведеться на землі, тому я тобі заповідаю виконувати це слово, кажучи: обов'язково відкрий свої руки своєму убогому і нужденному братові, який житиме на твоїй землі. Якщо ж твій брат, єврей чи єврейка, буде проданий тобі, то нехай він служить тобі шість років, а на сьомий відпустиш його від себе на волю. Коли ж відпускатимеш його від себе на волю, не відпускай його з нічим. Обов'язково споряди його припасами на дорогу зі своїх овець, зі свого збіжжя та зі своєї виноградної давильні. Як Господь твій Бог поблагословив тебе, так даси йому. Згадай, що ти був рабом у єгипетській землі, і Господь твій Бог визволив тебе звідти. Тому я заповідаю тобі виконувати це слово. Якщо ж він скаже тобі: не піду я від тебе, бо він полюбив тебе й твій дім, бо йому добре при тобі, то візьмеш шило й проколиш його вухо до дверей, і він буде тобі рабом навіки. Так само вчиниш і зі своєю рабинею. Хай для тебе не буде тягарем, коли вони будуть відпущені на волю, бо за шість років той раб відпрацював тобі річну платню наймита. І Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому, що ти чинитимеш. Посвятиш Господу своєму Богові кожного самця первістка, який народиться у твоєї великої та дрібної худоби. Не будеш запрягати до роботи свого теляти первістка, й не будеш стригти первістка зі своїх овець. Рік у рік ти й твоя сім'я споживатимете його перед Господом своїм Богом на місці, яке обере Господь твій Бог.
Якщо ж у нього буде якась вада, кульгавість чи сліпота, або будь-яка інша погана вада, то не жертвуватимеш його Господу своєму Богові. З'їси його у своїх містах, нечистий серед вас та чистий однаково нехай їсть його, як сарну чи оленя. Тільки крові не споживай, вилий її на землю, як воду. Повторення закону, розділ шістнадцятий. Дотримуйся місяця нових колосків і справляй Пасху Господу своєму Богові, бо в місяці нових колосків уночі ти вийшов з Єгипту. І принось у жертву Господу своєму Богові Пасху, дрібну чи велику худобу, на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Не будеш їсти з нею квашеного хліба. Сім днів їстимеш з нею опрісноки, хліб бідування, бо ви вийшли з Єгипту в поспіху, щоб ви пам'ятали день свого виходу з єгипетської землі всі дні свого життя. Сім днів хай в усьому твоєму краї в тебе не буде видно квашеного хліба, і хай ніщо з м'яса, яке ти принесеш у жертву ввечері першого дня, не залишається через ніч до ранку. Не можна приносити в жертву Пасху в будь-якому з твоїх міст, які Господь твій Бог дає тобі. Принось у жертву Пасху лише на тому місці, яке обере Господь твій Бог, щоб там прикликалося його ім'я, ввечері при заході сонця, в час, коли ти вийшов з Єгипту. Звариш чи спечеш та з'їси її на місці, яке обере Господь твій Бог, а вранці повернеш назад і підеш до свого дому. Шість днів їстимеш опрісноки, а сьомого дня буде віддання, свято для Господа твого Бога. Не чинитимеш цього дня жодного діла, крім того, що має чинитися для життя. Відтак відрахуєш собі сім повних тижнів, коли почнеш жати жниво, почнеш відраховувати сім тижнів. І справиш свято тижнів для Господа, свого Бога, наскільки буде спроможна твоя рука, в міру того, що Він дасть тобі, як Господь твій Бог поблагословив тебе. І веселитимешся перед Господом своїм Богом, ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя рабиня, левіт, який проживатиме у твоїх містах, і захожий, сирота та вдова, яка проживатиме серед тебе, на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі. Дотримуйся цих заповідей і виконуй їх.
Коли збереш урожай зі свого току та зі своєї виноградної давильні, справиш собі на сім днів свято наметів, і веселитимешся на своєму святі ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя рабиня, левіт і захожий, сирота і вдова, яка проживатиме у твоїх містах. Сім днів святкуватимеш для Господа свого Бога на місці, яке обере Господь твій Бог. Тож, якщо Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї та в кожному ділі твоїх рук, то ти будеш веселий. Нехай кожний твій мужчина з'являється перед Господом своїм Богом на місці, яке обере Господь тричі на рік, на свято опрісноків, на свято тижнів і на свято шатер. Не з'являйся перед Господом своїм Богом з порожніми руками. Нехай кожний принесе по спроможності своїх рук, відповідно до благословення Господа твого Бога, яке Він дав тобі. У всіх своїх містах, які Господь твій Бог дає тобі, настанови собі суддів та писарів по племенах, і нехай вони судять народ справедливим судом. Хай не викривляють суду, не зважають на особу і не приймають дарів, адже дари засліплюють очі мудрим і відбирають слова справедливим. Щиро поривайся до справедливості, щоб ви жили й, увійшовши, заволоділи землею, яку Господь твій Бог дає тобі. Не насаджуй собі священного гаю, жодного дерева біля жертовника Господа свого Бога, який собі поставиш. Не став собі стовпа, що Господь твій Бог ненавидить.